Знахідки з Аврори, які мене реально здивували.
Раніше я ніколи не купувала догляд для волосся в Аврорі, а дарма, тому що я знайшла там справжні скарби, ще й за смішною ціною, які працюють не гірше за професійний догляд. Перше, що я взяла, це той самий нашумівший шампунь від Elen з аргановою олією.
Він дуже круто очищує шкіру голови і не сушить довжину. Підійшов просто ідеально для мого неслухняного волосся.
Також я взяла собі двофазний кондиціонер від Eon з кератином та екстрактом алоє. Подивіться, як гарно змішуються дві фази.
Після його розпилення одразу помітно ефект. Волосся стає м'яким та блискучим. А ще воно набагато легше розчісується. Ну і просто моя нова любов – олійка для кінчиків. Вона дуже легка, не жирнить волосся, але при цьому дуже круто зволожує і додає блиску. Тепер наношу її після кожного миття.
Кінчики виглядають доглянутими та живими. Разом ці засоби працюють як ідеальне комбо для комплексного домашнього догляду. Я реально помітила, що волосся стало набагато гладшим і слухнянішим уже після першого використання. При цьому ще й залишається такий легкий приємний аромат. Коротше, обов'язково спробуйте. А ви вже тестували щось із цих засобів? Діліться в коментарях.